На Синайському півострові знову неспокійно. Тут ісламісти атакували відразу кілька цілей. Метою бойовиків стали відділення Служби безпеки та блокпости, військова база, готель, державна телекомпанія та офіс інтернет-видання, розташовані у північному Синаї. Відповідальність за напад взяла на себе організація «Ансар Бейт Аль-Макдіс», пов'язана з Ісламською державою. Джерела у Єгипетській службі безпеки заявляють, що бойовики використали міномети та автомобілі, начинені вибухівкою для атаки на установу у північному Синаї. Представники місцевої влади повідомляють, що внаслідок нападу загинуло двадцять сім осіб. Ще кілька десятків людей зазнали поранень. Наразі в місцях, де сталися інциденти, працюють єгипетські спецслужби. Варто відзначити, що ситуація на Синайському півострові залишається нестабільною з дві тисячі тринадцятого року, коли в Єгипті був усунений від влади колишній президент Мохамед Мурсі. На західній околиці Мехіко вибух автомашини з газом призвів до руйнування дитячої лікарні з пологовим будинком. Представники міської влади заявляють, що внаслідок вибуху загинуло дві особи, приблизно шістдесят шість людей зазнали поранень. За оцінкою мексиканських рятувальних служб, лікарня зруйнована майже на сімдесят відсотків. Наразі тут тривають пошуково-рятувальні роботи. На щастя, багатьох малюків вдалося дістати з-під завалів на поверхню. Мер Мехіко, який прибув на місце інциденту, заявив про намір побудувати нову лікарню на місці зруйнованої.
Hoy platiqué con el presidente de la República.
Представники служб з надзвичайних ситуацій пояснили, що витік стався зі шлангу, за допомогою якого газ перекачували з автомашини до кухні медустанови. Правоохоронні органи взяли під варту трьох осіб, які займалися забезпеченням лікарні пропаном. Під час вибуху вони отримали ушкодження і були доправлені до шпиталю, де й перебувають під наглядом поліції. За фактом вибуху розпочати розслідування. У Нідерландах дев'ятнадцятирічний юнак намагався вийти у ефір за допомогою пістолета. Молодий чоловік зміг пробратися у приміщення голландського телеканалу ен о ес ввечері, коли мало транслюватися популярне шоу.
De uitzending van acht uur kwam er een man de redactie oplopen. Die was bewapend, gewapend.
Погрожуючи пістолетом, він почав вимагати, щоб його випустили у прямий ефір, оскільки у нього було важливе повідомлення.
We weten niet zeker of het een echt pistool was. Hij wilde graag zendtijd hebben. Uh,
Працівники телеканалу направили його до студії, яка на той час не використовувалася, і викликали поліцію. Дорогою до знімального павільйону юнак повідомив, що заклав вибухівку у приміщенні телеканала на випадок, якщо йому не дадуть слова. Поки співробітники установи утримували молодого чоловіка у студії, пояснюючи, що вийти швидко у прямий ефір технічно дуже складно, прибула поліція. Після затримання юнака правоохоронці провели обшук телеканала, втім вибухівку не знайшли. Наразі голландська поліція з'ясовує мотиви, які підштовхнули молоду людину до цього злочину.
Situatie onder controle, één verdachte aangehouden.